Слава Ісусу Христу! Наш час прийшов, щоб поклонитися Богу. І я радий, що ви тут разом з нами. Будемо разом прославляти нашого Господа, будемо разом молитися, будемо разом співати. І зараз я закликаю, щоб ми разом встали на наші ноги і будемо просити Божого благословіння. Всемогутній наш Господь, ми сьогодні прийшли на це місце, щоб почути Слово Твоє, щоб зрозуміти Його, щоб зрозуміти, як нам жити в цьому світі, щоб навчитися від Тебе. Господи, ми просимо, благослови сьогоднішнє служіння, благослови проповідуючих, Господи, благослови, хто буде співати, благослови, Господь, наші серця сприймати Слово Твоє і навчатися, Господь. Ми просимо, будь присутній тут серед нас, говори до наших сердець. Ми просимо за тих, кого з нами нема, хто хворіє, Ти, Господь, посіти їх вдома. Також просимо Тебе і за нашу країну, просимо за кожного, хто там знаходиться. Господь, посіти кожного, хто нуждається в Тобі, Господь, хто взиває до Тебе, Ти, Господь, посіти такових. Ми просимо Тебе. Тобі єдиному вічна слава і подяка. Амінь.
Твоєю благодаттю наповнена земля, веде мене в житті твоя рука. Понад усе на світі найбільше надбання, то пізнання Христа. Життя не життя без Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, Алелуя. Ти моя надія, ти моє майбуття, все, що без тебе, то марнота. Дай сили так прожити, щоб почути ці слова, прошу тебе, заходь в моє життя. Життя, не життя, без Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, Алелуя. Життя, не життя, без Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, Алелуя.
Піду від тебе, не зможу заховатися. Ти погляд всевидючий, твої долоня вся земля. Куди піду від тебе, де зможу заховатися? Ти погляд всевидючий, твої долоня вся земля. Тобі моя мета, побіду свої я, Господь, вся слава твоя. Життя, не життя, без Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, Алелуя. Життя, не життя, без Ісуса Христа, Він вся повнота, Алелуя, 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 Алелуя.
Небо і земля проминулися, але не проминуться мої слова. Луки двадцять один тридцять три.
Не бойся, ибо я с тобой. Исайя сорок один десять.
Я вас, дорогі друзі, вітаю і хочу сказати також слова «Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Ми зараз зібрались для того, щоб прославляти Бога. Це дуже правильне рішення, що ми прийшли на зібрання в церкву. Це дуже важливо, тому що ми піклуємось не тільки про своє фізичне тіло, але дуже важливо піклуватися і про свою душу. І саме для душі, для душі духовно ми тут під, знаходимо підтримку, підбадьорення і підкріплення. Сьогодні в нас буде трошки таке нестандартне служіння, тому що ми будемо пробувати вводити дещо нове. І, ну, це не кожен раз так буде, але сьогодні хочемо попробувати, щоб після короткого слова мого був розбір Слова Божого, вивчення Біблії.
Це також така є практика в церквах, і ми хочемо сьогодні провести і поспілкуватися разом. Але зараз коротко хотів би сказати слово і прочитати Євангеліє від Івана, від Івана двадцять дев'ятнадцять. Ми, до речі, зараз трошки продовжуємо святкування Пасхи, Воскресіння Христового, тому що після Воскресіння свого Ісус Христос з'являвся своїм учням протягом сорока днів. І ось того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені через страх перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Ми бачимо і знаємо, <clears throat> що учні Христа зіткнулися з питанням страху, тому що вони слідували за Христом, і цього ж їхнього вчителя, Господа, їх, того, за ким вони слідували, розіп'яли на хресті Голгофському. І дуже реально, що могли б і за ними прийти, тому що так часто буває. Коли вбивають вчителя, то хочуть і вбити учнів, щоб вчення не розповсюдилось. І вони закрилися міцно в кімнаті, двері закрили, тому що ними заволодів страх. <clears throat> Я думаю, що кожен з нас знає, що таке відчуття, як страх, коли ми щось боїмося. Бувають в нас і в нас такі періоди. <clears throat> І їхнє, їхнє оце замкнення, воно говорить про те, що вони мали якусь таку глибоку невпевненість і тривогу. Ми, до речі, сьогодні також здатні закривати двері свого серця із-за страху. І це може бути страх перед майбутнім, перед людьми або перед невідомим, що нас чекає в майбутньому. І тим більше, що зараз ми входимо в якийсь такий період історії, що дійсно ми не знаємо, що буде відбуватися на світовій арені, тому що всі говорять про мир, а миру немає. А розпалюється питання війни і невідомо, як буде далі взагалі в світі. І люди тривожаться і бояться. І запитання таке для роздумів, які двері, двері, я маю на увазі свого серця, я зачиняю через свій страх? Як, від кого або від чого я закриваюся сьогодні? Але Ісус Христос і Боже Слово нам говорить про те, щоб ви не хвилювались, тому що у світі ви будете мати багато скорбот, але підбадьортеся, я переміг світ. Євангелія від Івана шістнадцять тридцять три. Він каже, буде багато причин для страху, але підбадьортеся, я переміг. І саме Воскресіння Христа свідчить про цю перемогу над страхом, над пеклом, над гріхом, над злом, над дияволом.
Але є все-таки, ми поки в тілі, і страх, він може нас паралізовувати, він може сковувати. І які ще є страхи, да? Це може бути такий страх, як бути непотрібним або відкинутим. От людина інколи боїться такого стану, коли знає, знатиме, що її можуть відкинути або бути непотрібним. Страх втратити контроль або, знаєте, таку над, ну, контроль над життям і безпекою. От страх втратити. От коли я тримаю все в своїх руках, окей, хорошо. Але якщо десь щось виходить з-під моїх рук і контроля, то з'являється страх. <clears throat> Навіть буває страх зізнатися у своїх слабкостях або сумнівах, якщо це, ну, потрібно, якщо це допоможе, да, в якійсь ситуації. І ці ж страхи, вони змушують нас ізолюватися. Подібно до того, як учні, вони закрилися в кімнаті. Я думаю, там такий замок був, такий засув, я не знаю, що вони там придумали, щоб закритися. І вони ізолювалися із-за страху. І сьогодні ми також, страх, якщо допустити в своє серце, то він буде вести людину до ізоляції. До ізоляції від друзів, навіть може привести до ізоляції від християнської громади, від церкви. Людина віддаляється від церкви. Може, із-за цього може ховатися, знаєте, сама переборотися на самоті, без друзів, без церкви, без тих, хто підтримує. Може закривати двері свого серця. Але це ж не вирішує питання, да? Уникати спілк... Навіть може уникати спілкування з Богом, молитви е- із-за страху. І дивіться, саме в момент найбільшого страху, в оцей момент, коли учні вже там закрилися, сховалися, тремтять, бояться, і саме в оцей пік страху Христос приходить до нас. І ви знаєте, з якими словами? Як і тоді до учнів за зачиненими дверима, Він каже сьогодні нам: мир вам! Ось які слова звучать Ісуса до нас. Мир тобі. Це говорить про те, що Ісус, Він не обходить питання нашої такої емоції, як страх, нашого переживання, наших хвилювань. Він приходить і каже мир вам. І, до речі, Він сказав мир вам два рази. Знаєте чому? Щоб підтвердити, тому що це дуже важливо. І які б страхи не були б сьогодні, які б сумніви, які б переживання не накривали би нас, Ісус говорить тобі і мені сьогодні: мир тобі. І це той мир в розумінні тих людей, які учні, вони розуміли, про який це мир. Це мова йшла про шалом, про цей такий спокій, впевненість, потішення. І цими словами він каже: довіртеся мені у всіх своїх слабкостях. Ви знаєте, Біблія нам говорить, що Слово Боже – це світильник для ноги нашої.
І от я отак роздумував, що, наприклад, темрява, да? І йдемо такою якоюсь вулицею, темно, страшно, можливо, якась небезпечна така дорога, хтось може й боятися, да, йти. І тут, ну, ну, взагалі світла немає. І тут згадуєш, що все ж таки є фонарик, ліхтарик. І достаєш його, і починаєш світити. Ти ж не висвітлюєш все. Там за кілометр не бачиш, да, там за три кілометри, за п'ять кілометрів, що там робиться далі. Але ліхтарик допомагає робити крок за кроком і впевнено вступати. І тому Біблія пише, що Слово Боже – це як світильник для ноги нашої. Скрізь темрява, скрізь страх, спокуси. Ми навіть не знаємо, що нас жде в майбутньому, завтра, післязавтра. Але коли ми довіряємося Божому Слову, то це як ліхтарик, що ми можемо крок за кроком, опираючись на ті обітниці, які Бог дав нам слідувати за ним. І тому, і тому Псалом двадцять сім один пишеться: «Господь світло моє і спасіння моє, кого мені боятися?» Чи дозволяємо ми Богу висвітлювати навіть ті куточки нашого серця, які здаються найтемнішими, да? Чи дозволяємо ми Божому Слову, Біблії, висвітлювати нас? І тому на завершення хочу сказати, що не біймося невідомості й темряви, не біймося, що нас чекає попереду. Бог дав нам світло своїх обітниць. Ми можемо опиратися на Божі обітниці і казати: Бог зі мною, Бог проведе, в яких би ситуаціях я не побував би. Коли відчуваємо, що страх паралізує нас, зупинімося, запалимо оцей свій ліхтар, світильник, запалимо його, оцей ліхтарик молитви і Слова Божого. І поступово, крок за кроком, будемо йти вперед, але з вірою. Біблія пише, що потрібно йти з вірою. І давайте ми не будемо ховатися за дверима страху, але відкриємо своє серце Ісусу Христу, який і сьогодні каже: я присутній в твоєму житті, і Він і сьогодні дає справжній мир, незалежно від обставин. І останній текст біблійний, ми читаємо Псалом п'ятдесят шість чотири. Коли я боя... Коли боятимусь, я надію на тебе покладу, Господи. Давайте ми зараз встанемо, ми будемо молитися. Давайте ми покладемо надію свою на Господа Бога. І пам'ятати, що Він і сьогодні каже: мир вам. Я б хотів би, щоб ми зараз ще, я в молитві хочу помолитися за, я думаю, вже всі знають, тому що тиждень пройшов, як пропав хлопець Веніамін, вісімнадцятирічний хлопець, і не можуть його знайти. Він проживає в Ісумі, його сім'я, там мама.
Його шукають всі і не можуть знайти. Давайте ми цю нужду віддамо зараз також в руки Божі, хай допоможе. Господи, я приходжу до Тебе в молитві. Подяка Тобі за те, що Ти нам говориш. Саме в ті моменти Ти приходиш, коли ми закриваємося, коли ми ізолюємось, коли якийсь страх, якісь сумніви. Але Ти приходиш і кажеш мир Тобі. Ти не дорікаєш нас, Ти не заганяєш нас ще далі в глухий кут, але Ти кажеш мир тобі, Ти даєш світло для життя і кажеш, давай, піднімайся, рухайся, рухайся вперед. Для нас це велика надія, Боже, це велика перевага між тими, хто не має надії на Тебе, між тими, хто не довіряє Тобі. Благослови повністю довіритись Тобі. Всі свої переживання, всі свої страхи. Господи, ми зараз молимось до Тебе, і я хочу, щоб в кінці церква сказала амінь на цю молитву за, за цю ситуацію, яка сталася з Веніаміном, якого вже тиждень немає, як він пішов з дому і невідомо, де він, що він, як він і що з ним. Господи, ми молимось до Тебе, щоб Ти дав якусь ясність, роз... пояснення, роз'яснення, де він знаходиться, щоб він, щоб була ясність, Господи, щоб змогли знайти, щоб, щоб, щоб була інформація. Підтримай рідних і близьких. Вмішайся в цю ситуацію, ми просимо в Тебе милості, допомоги і захисту. Підтримай його батьків, підтримай рідних, щоб допомогли, щоб вони змогли пройти цей шлях випробування, який вони зараз проходять. Все це просимо в Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Батько наш дорогий, ми вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам дітей, і ми хочемо, щоб вони возростали і пізнавали Тебе з маленьких років, щоб вони знали Тебе, щоб вони надію свою могли покладати на Тебе, на все життя вони, щоб могли довірити своє життя Тобі. Благослови також вчителів, які йдуть з ними, сохрани їх там. Амінь.
Деякі оголошення, можливо, є, ну зараз Іра почне. У нас проходив захід дівчачий, вона про нього коротко розкаже. І якщо є якісь чи привітання, чи молитовні прохання, чи подяки, то коротко можна буде перед молитвою сказати.
Це було в середу, не на цьому тижні, на минулому. І було одинадцять дівчат і Кароліна. І ми робили бенто-тортики. Такі маленькі тортики, часто на одну-дві людини. І також розмовляли про таланти, що у кожної людини вони є, ну і таке подобне. Я просто не знаю, я хотіла б... Тут нема сильно що розказувати, просто дякуємо Богу, що вийшло все провести, все вийшло, всі креми були хороші, всі поработали дуже гарно. Також я тоді паралельно проводили хлопці щось собі, там якісь вафельні торти ділали, коротше, теж займались тортами.
Тут мені тільки що підійшли, нагадали, є одна, є одне молитовне прохання. Вероніка, вона з дочкою Златою в Україні і трошки просить за своє здоров'я, щоб Бог благословив і підтримав. Слава, слава тобі, Господь і Бог! Ти дійсно наш Авва, ти рідний батько. І я дякую тобі за те, що ми можемо мати з тобою живі відносини. Ти в своїх пророцтвах і в своєму слові не раз говорив, що релігія тобі огидна, або це виражалось в тому, такими словами, коли ти казав, що ви устами своїми шануєте, а серцем далекі від мене. Ти, Господи, ціниш відносини, ти ціниш, коли є пошана до Твого Слова, коли ми навчаємось від Біблії. І я прошу Тебе за кожного з нас, щоб Ти підтримав, благословив, щоб ми все більше і більше приближались до Тебе. Спаси наших рідних і близьких, дай покаяння, дай навернення. Ми просимо за різні нужди, за предстоящий тиждень, за все, що предстоїть перед нами, благослови. За Україну допоможи, Господи, і помилуй. Також підтримай здоров'я Вероніки і Злати, дай їм сили під зміцнення, і щоб вони змогли провести там конструктивно, ефективно час і повернутися сюди, в Німеччину. Прошу Тебе, Господи, за кожного, за фізичний стан, за духовний стан. Дякуємо за те, що зараз маємо чай і до чаю. Благослови нас у цей час, Бог наш, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.